Добренький вечір. Оце тільки зараз можна щось робити в теплиці. Слухайте, сьогодні був такий вітер. Я думала, думаю, що він десь біди наробив, той вітер. Дивіться, поїхала я сьогодні. Я сьогодні була в лікарні. Трошки проблема случилася, нежданно, негадано. Купила п'ять відер, заїхала двадцятилітрових знову. От. Зробила дирки, бачите? Зробила. На дно положила, бачите, що виглядає зелене. На дно положила такий пучок кропиви. Я так само робила мультифлору. То получилося прямо супер. Вона така аж, ну, дуже їй добре росте, тій мультифлорі, і бистренько росте. Це апшерон. Я його вирішила посадити у відро. Поки що все буде стояти, тому що ці вітри, вони мені обдули тих п'ять кущиків, таке наробили, що страшне діло. Тепер він цей буде стояти тут. Не знаю скільки, може довго буде стояти. От, земля дуже хороша. Такого я всякого <laughs> понаробляла з цією землею. І дала цей торф, агроперліт, принесла свій перегній, відновлювач землі. Що я тут ще дала? Трошки агролайфу. Ну і посадила цей апшерончик. По оце горщик, повний горщик був гарних корінчиків, такі дуже багато новеньких, таких білі, білі, білі. Бачите, тут ще вилазить одне. Але я, мабуть, його обірву, бо це ж буде багато на такого куща. Ну, я запитаю, там, де купляла. Полила тільки що. Так добренько пролила. Відро зразу тяжке стало, тому що я ще й на дно налила. От. А потім і канадрію пересажу, і голубий гігант пересажу. Поки що ще є чотири відра. Оці гарненько, що я садила, пішли муазоньєр, пішли дуже гарно рости. Дивіться, по листочку вже додавалось. О, дуже гарно. Добренько показала я. Отак буде в мене рости апшерончик. Саджанець дуже гарний. Я задоволена. Буду доглядати так само, як і ці. На цьому все. Отака пересадочка мене інжиру. Ну і він не повинен на мене обіжатися за землю. Повинен мене <laughs> дякувати своїми плодами. Я буду чекати. Ну, ще до плодів тут ой-ой-ой-ой-ой. На цьому все. Пока-пока.